Цей удар «Орєшніком», другий за час повномасштабного вторгнення. Ну і перше питання, власне, це таке улюблене питання, чому саме зараз, для кого це? Це удар, офіційне Міністерство оборони Росії каже, що це відповідь за той, ну, удар по Валдаю, який ЦРУ і українські військові кажуть, що не було, росіяни кажуть, що був. Для кого це от, ну, вибачте мене за цю суб'єктивну оцінку, таку, ну, демонстративний удар «Орєшніком» по Львівській області?
Цей демонстративний удар «Орешником» – це удар відчаю. Я б назвав би це так. Росію протягом 25-го року, особливо наприкінці 25-го року, неодноразово принижували. Ну, її принижують з 2022-го, насправді, українська армія і операції українських спецслужб, які вони проводять, в тому числі і на території Російської Федерації. Але в цьому році приниження вийшло на зовсім інший рівень. Це і удари по Ірану, які Росія не змогла захистити. Це удар по Венесуелі, викрадення Мадуро, якого Росія не змогла захистити. Це <clears throat> зупинка та арешт російських танкерів, яким не змогли допомогти російські підводні човни та російський флот. І Росії треба було якомога швидше реабілітуватися. А як вона може реабілітуватися? Тільки чинячи терор і демонструючи якусь чергову вундерваффе ударом по території України. Тобто це якраз був удар відчаю та удар від безсилля. Нагадаю, що дійсно в листопаді 24-го року вперше було продемонстровано «Орєшнік» ударом по Дніпру. Якогось результату глобального масштабного цей удар по Південмашу не мав і не міг би мати, тому що в конвенційному вигляді потужність «Орешника», вона має співвідношення з приблизно 750 в тротиловому еквіваленті вибухівки. Це фактично півтора «Іскандери». Тобто велика, дорога, унікальна ракета вартістю від 80 до 100 мільйонів доларів з конвенційною бойовою частиною, яка має виділення енергії як півтора «Іскандери». «Іскандер» має вартість приблизно 1,5 мільйони доларів. Тобто де раціо, де раціоналізм, де оце співвідношення, ціна-якість навіть, скажімо так. Але їм треба було це продемонструвати, що ось у Путіна є якесь вундерваффе невідворотнього удару. Але пройшло більш ніж як рік з того моменту, як вперше було використано «Орєшнік», і він більше не використовувався, хоча приводів було безліч. <clears throat> Наприклад, та ж сама операція «Павутиння».
СБУ, коли було знищено більшу частину боєздатних російських літаків, унікальних, які вона не може будувати навіть, Ту-95МС, наприклад, її авіаційної ядерної тріади. Тобто це був удар по російській ядерній тріаді. І тоді у відповідь не було застосовано «Орешника». Багато таких було прикладів, але «Орешник» не застосовувався. Чому? Тому що, скоріш за все, ця друга ракета, вона ще на той момент не була готова. Її ще дозбирали. І от якраз зараз, коли з'явилась готова ракета, яку можуть запустити, з'явився і міф про удар по Валдаю, і вони вирішили використати її для демонстрації своєї сили, тому що нічого іншого вони не можуть продемонструвати.
От що ще відомо про цей такий таємничий «Орєшнік»? І тут таке питання, чи недооцінюємо ми цю зброю, так все-таки, іронізуючи над тим, що робить Путін, чи все ж таки є, про що нам варто, нам, українцям, українським там Збройним силам варто пам'ятати з приводу цього «Орешника»?
«Орєшнік» – це колишня РС-26 «Рубіж», яка була законсервована в 2019 році. Цю ракету, цей проект було законсервовано, заморожено, тому що пріоритетом став «Сармат», який, до речі, також зараз повноцінно не літає, хоча і прийнятий на озброєння. Сама по собі ракета повинна нести ядерну бойову частину. В конвенційному вигляді вона, повторюсь, має потужність як півтора «Іскандери». «Іскандерів» по Києву цієї ночі було випущено більше і спричинено більше руйнувань, аніж міг спричинити один «Орешник». Тому, в принципі, ця ракета в конвенційному вигляді, вона не високоточна від слова взагалі. В неї великий розкид її цих саме бойових блоків, ну як бойових блоків, болванок. Тому що там нема вибухової речовини. Це сама по собі болванка, яка набирає швидкість за атмосферної висоти, і при зіткненні з поверхнею землі вона виділяє енергію, яка має співвідношення від однієї болванки, це приблизно десь 20 кг в тротиловому еквіваленті. Таких болванок 36. Тому сумарно це 750 кілограмів тротилу, можна так рахувати. Але це не вибухівка, тому що вибухівка з такої висоти, вона вибухає ще в повітрі. Тому це може бути тільки ядерна бойова частина, або взагалі ніяка, там, ну, м'яко кажучи, там, сталь та бетон. Ось так скажемо. В такому випадку, якщо ми говоримо про конвенційну бойову частину, вона малоефективна. Це зброя залякування.
Ще раз повторюю, її виробництво дуже повільне. І ми це бачимо. Одна ракета з 2024 року була застосована після першого застосування, тобто друга. Це приблизно такий самий потенціал, до речі, є у «Сармата». «Сармат» виробляється приблизно одна-дві ракети на рік, і це їх потенціал виробництва. Тому і «Орєшнік» виробляється саме в такому темпі. Не десятки, не сотні на місяць, на півроку, ні, одиниці.
З чим це пов'язано? Брак комплектуючих, чи брак там знань, чи брак ресурсу саме виробничого?
Багато факторів. Нестача лінії виробництва, нестача комплектуючих, більшість з яких йде контрабандою, що збільшує собівартість самого виробництва, відсутність професійного складу серед виконуючих обов'язки на нижньому та середньому рівні, ну, тобто робочим нижнього середнього рівня. Це відсутність на самих підприємствах технологічних можливостей прискорювати процес виробництва і так далі, і таке інше. Це якраз демонстрація того, як Росія 30 років після розпаду Радянського Союзу деградувала, переважно все розкрадала та розпилювала ось такі підприємства. А зараз, коли їй щось знадобилось, а нічого вже немає, і вона не може це збільшувати виробництво, хоча б це через процес самодеградації.
Дякую. І останнє, може, таке трошки геополітичне питання, але цікава ваша думка. Ну от що далі? От Путін застосував «Орєшнік», ось продемонстрував, ось нібито ескалація. Що далі? Чи може це, по-перше, посилити нашу позицію, коли ми там просимо ті ж системи ППО, коли ми просимо боєприпаси для систем ППО? Чи може це посилити наші позиції в розмовах з Дональдом Трампом, в його мирному ініціативах? Словом, що далі і як Україна може це вивернути на свою користь, якщо може?
Звісно ж, може. Це демонстрація того, що Путін не готовий до миру. А у той час, як Україна веде діалог з європейськими партнерами, з США, і непоганий, до речі, діалог, а в свою чергу Путін демонструє, що для нього важливо це терор та війна, кровопролиття. А тому це повинно повпливати на Дональда Трампа в першу чергу для прийняття більш рішучих якихось рішень, кроків по відношенню до Росії. Ну, наприклад, хоча б в питаннях санкцій, що було б також дуже важливим. Окрім цього, посилення протиповітряної оборони. Я не думаю, що ми отримаємо від США такі системи, як ТХАТ. Це якраз системи, які можуть перехоплювати на заатмосферних висотах міжконтинентальну балістичну зброю. Навряд чи ми їх отримаємо. А от підсилення Петріот та інших засобів протиповітряної оборони і навіть авіаційної компоненти, дуже хотілося б на це сподіватися.
На це можемо акцентувати увагу. В принципі, ми можемо почати робити запити на ТХАТ, але якщо отримуємо відмову, то скажемо, ну дайте хоча б Петріоти. І тут вони вже відмовити просто не можуть. Тобто це дипломатія і політика, яка вона є.
Пане Олександре, я вам надзвичайно вдячний.